Вітаю в ефірі програма «Служу Україні». Майже 20 діточок, які залишились без батьківського піклування, отримали подарунки на новорічні свята. А посланцями Діда Мороза стали наші військовослужбовці.
Військовослужбовці Збройних сил України продовжують опікуватися вихованцями Слов'янського центру соціально-психологічної реабілітації, а також всебічно підтримувати цей комунальний заклад. Офіцери групи координації цивільно-військового співробітництва привезли дітлахам солодощі, а для потреб центру – адресний благодійний гуманітарний вантаж. Столичні школярі зібрали та передали у Донецьку область іграшки, книжки, одяг та шкільне приладдя.
Небайдужі діти та їхні батьки відгукнулися. Було зібрано чимало речей, продуктів харчування. Це все нами сьогодні доставлено в цей центр. Також ми привезли подарунки від небайдужих людей, меценатів, які організували дитячі подарунки до Николая та поздоровлення з Новим роком.
Нині у центрі реабілітації перебуває 18 дітей. Вони зраділи візиту військових, розповідали вірші та фотографувалися на згадку. Наприкінці зустрічі вихователі подякували військовикам за людяність та небайдужість до подальшої долі маленьких українців.
Я хочу выразить огромную благодарность от лица детей, от коллектива. Большое спасибо за помощь. Очень рады. И также выражаем огромную благодарность Вооруженным силам Украины, которые очень часто нас посещают, всегда с подарками. Дети очень им рады. Спасибо большое за помощь.
Берці, маскувальні маски, спальні мішки. Ці речі українського виробництва приміряли на себе військовики у Генеральному штабі. Чи краще нові зразки військової форми за попередні, дізнавався Юрій Стоянський.
Одягти сотні тисяч українських вояків у нову військову форму – таке завдання стоїть перед управлінням тилу Збройних сил України. Аби визначити, що найбільш необхідне і в якій кількості, міністр оборони ініціював ярмарок військової форми та амуніції в Генеральному штабі. Вітчизняні та закордонні виробники прибули до військового відомства, щоб ознайомити вище керівництво з новими розробками. Бронежилети, шоломи, берці, маскувальні халати, спальні мішки – усе, що необхідно воїну в умовах ведення війни.
Удобна форма. Ну і все, що є, все, що треба, є. Все підтягується, все розтягується, все удобно, рукавички. Ну, повністю все, що треба, не знаю, там ще.
Всі підтяжки, все, що можна. Можна сказати, матеріал дуже удобний, хороший, такий тверденький, не то, що колись було. Не знаю. Броніки удобні, хороші, легенькі.
Українські виробники потішили якістю. Зокрема, фірми «Талан» та «Темп 3000» забезпечують наших армійців добротним взуттям та бронежилетами п'ятого покоління. Новий модульний бронежилет відрізняється від попередніх підвищеними захисними властивостями. Захищає пахову та поперекову ділянки. До комплекту також входять кевларові нарукавники, наплічники і наколінники.
Мы там приспосабливали, чтобы плечи были лежа закрыты. Но сейчас я хотел бы подчеркнуть внимание, что мы разрабатываем и новый жилет, и вон тот солдат, он полностью экипированный, поскольку статистика говорит, что много повреждений по конечностям, это руки, ноги, то мы сейчас новый бронежилет, который мы подаем.
Это новый бронежилет?
Если я его буду сейчас немножко вот так вот, время есть раздевать, то мы его доведем, что это будет plate, да, это будет plate carry, да, plate carry. То есть защита груди и спины. Ну и на него также можно навесить дополнительные карманы на систему MOLLE.
Усі вироби із тканин виготовлені за сучасними технологіями крою та, обираючи однострій, основну увагу звертатимуть на його вогнестійкість. Камуфляж повинен витримувати контакт з відкритим полум'ям не менше 5 секунд, а в разі займання не плавитись, має бути зручним і теплим. Суворі критерії відбору виправдані, адже одягти військовослужбовців завдання не з легких. Тому міністр оборони України доручив обрати якісний товар самим бійцям. Відтак солдати кількох підрозділів у зоні АТО випробують форму та захисну амуніцію від різних виробників.
Сьогодні показали ті можливості, які має виробництво, сир'єву базу, яку ми маємо на Україні для того, щоб виготовити нормальне речове майно, нормальне забезпечення сухим пайком у відповідності до визначених завдань військових організмів.
29 грудня у Львові відбудеться ще одна така виставка-ярмарок, на якій і буде прийнято остаточне рішення про масову закупівлю амуніції для військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань.
Молитвою, добрим та дружнім словом на лінії фронту підтримують воїнів святі отці. Сотні священнослужителів ризикують власним життям під обстрілами терористів, аби військові не залишались наодинці зі своїми проблемами та страхами.
З молитвою на вустах і з Богом у серці військові капелани не припиняють підтримувати бійців на передовій, правлять служби, розраджують мудрими словами. Нині на сході країни постійно перебувають близько 20 священнослужителів. Всього ж за час проведення антитерористичної операції на Донбасі побували майже 200 військових священників.
Ми знаємо, що в зоні бойових дій побувало, за нашими підрахунками, тобто ми знаємо прізвища, імена, більше 190 священнослужителів, більше 10 церков.
Із цих 190 священнослужителів 80 побували в зоні бойових дій під обстрілами термінами від 3 тижнів і більше. Шестеро поранених у нас, троє з греко-католицької церкви, троє з протестантських церков, один загиблий.
На восьмому всеукраїнському з'їзді військових капеланів Української греко-католицької церкви, який нещодавно розпочав роботу в Києві, душпастерську опіку духівників високо оцінив блаженніший Любомир Гузар.
То незвичайне парохіальне священнослужіння. Воно дуже відповідальне, трудне, небезпечне. Але ви на це заявились готовими. Пам'ятайте, що за вами традиція. Або, можна інакше сказати, що ви стоїте на раменах своїх предків, продовжуєте, йдете вгору, продовжуєте дуже гарну традицію.
Донедавна професія капелана була майже забутою. Корективи внесла війна. Святі отці знову на фронті, вони лікують душі вояків. Щоправда, поки на волонтерських засадах. В уряді ситуацію обіцяють виправити і зробити посаду військового капелана офіційною. Нещодавно спеціальність вже включили до національного класифікатора професій, а на початку наступного року очікується, що служба військового духовенства офіційно буде введена до складу Збройних сил.
Розпорядженням Кабінету міністрів номер 677 від 7 липня цього року нарешті зобов'язали Міністерство оборони, Національну гвардію і прикордонні війська розробити відповідні положення і ввести службу військового духовенства в Збройних силах. Ми працюємо над цим, положення розроблено, підписано проект міністром оборони і він надісланий на зовнішнє погодження на інші міністерства.
За попередніми даними, Інститут військових капеланів налічуватиме від 150 до 200 священників різних конфесій.
5 тисяч вибухонебезпечних предметів знешкодили за час ведення бойових дій на сході країни військовослужбовці інженерних військ. Робота відповідальна і, звісно, небезпечна. Детальніше про саперів, які ризикують життям, аби зберегти його звичайним українцям, в сюжеті Аліни Голубенко.
Це 220-мм реактивний снаряд 9М27 НЕП, який виявлений місцевими мешканцями на полю під час прибирання соняшника.
Попадаются взрывоопасные предметы, 22-миллиметровые снаряды, артиллерийские снаряды, минометные мины, противотанковые мины и противопехотные.
Местные жители обратились.
Выехали на адрес. Вот, не взорвавшаяся минометная мина.
Схід України перетворився за останні місяці на бомбу вповільненої дії. Місцевість цих регіонів засіяна мінами, вибухонебезпечними предметами і речовинами, як поле зерном. Ще не розчистили землю від страшних сюрпризів Другої світової, з'явилися нові, ще більш небезпечні. Займатимуться ліквідацією наслідків бойових дій частини Головного управління оперативного забезпечення, серед яких є підрозділи радіоелектронної боротьби, радіаційного, хімічного та біологічного захисту, та найскладніші завдання покладені на інженерні війська.
Обсяг завдань дуже великий. З кожним разом появляються, надходять сигнали, то там знайдено вибухонебезпечний предмет, там знайдено снаряд, там знайдено, значить, міна або невикористаний снаряд, або який снаряд впав, не взорвався. Тобто дуже багато роботи ще саперам буде і після мирних цих переговорів, коли вже навіть настане життя, мирне життя, нам ще буде 2-3 роки там працювати, щоб повністю все очистити.
Нині в зоні антитерористичної операції задіяні понад 1500 військовослужбовців, які виконують там різні завдання. Облаштовують позиції для розгортання пунктів управління та розміщення особового складу, обладнують та утримують переправи при подоланні водних перешкод, проводять розвідку місцевості на наявність загроз. За весь час проведення АТО спеціалісти знешкодили більше 5000 вибухонебезпечних предметів. Допомагають саперам виявляти вибухівку спеціально навчені собаки.
Якщо сказати в двох словах, все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо. Головне, щоб визначити місце розташування небезпечного предмета, орієнтуючись по мінно-розшуковому собакові Ларс.
Вибухові пристрої, в тому числі саморобні, можуть бути у найбільш неочікуваних місцях – іграшках, предметах побуту, мертвих тваринах, пляшках з-під напоїв і навіть на кладовищі.
Сначала проверяем, то есть сама граната, либо она заминирована, либо нет. Растяжек нет. Колпачок на месте. То есть она не была выпущена. Пороховой заряд. Аккуратненько смотрю, растяжек нет. Лежит долго. Это видно по пороховому заряду. То есть с этой стороны светлая, с этой стороны темно. Видно, да? То есть она лежит долго. Все нормально. Теперь смотри.
Растяжек нет. Ничего не заминировано. Аккуратненько сдвигаю. Под низом ничего нет. Граната целая. Ничего с ней не делалось. Она не вылетала из канала ствола, что, так сказать, сопла не горели. Чека на месте.
Через великий обсяг робіт не вистачає спеціалістів. Для цього Головне управління оперативного забезпечення збільшило штат. Кадри поповнюють контрактниками та військовозобов'язаними. Деякі приходять навіть зі своїми собаками. Далі у центрі розмінування військових тренують фахівці, багато з яких були в миротворчих місіях в Афганістані. Підготовлені спеціалісти їдуть в зону АТО, а також у звільнені від ополченців населені пункти. На цих територіях працює група ліквідації наслідків військових дій. Суттєву допомогу підрозділи інженерних військ надали у Красному Лимані, де побудували міст, відбудували школу.
Крім того, групи розмінування по Слов'янську всі наші проводили. Я особисто, коли був, і наші підрозділи були, всі барикади, які там були встановлені, всі перешкоди, завали лісні, ми все це прибрали, перевірили на наявність вибухонебезпечних предметів, розчистили дороги. Це все було зроблено силами і засобами Збройних сил, частково інженерними підрозділами і підрозділами РХБЗ, тому що на той час комунальні служби не працювали.
Найбільше від бойових дій потерпають місцеві мешканці. Вони не знають, що у звичайному кущі може бути замаскована вибухівка і власноруч не можуть відбудувати своє місто. Тому робота підрозділів інженерних військ стратегічно важлива для військових і життєво необхідна місцевому населенню як звільнених територій, так і в зоні АТО. Нещодавно на честь одного з кращих саперів Збройних сил України з позивним «Француз» випустили поштову марку. Серія називається «За честь, за славу, за народ». Ці слова якнайкраще передають ідею інженерних військ та армії в цілому.
Не з чуток знає про службу в інженерних військах і герой нашого наступного сюжету. Він звільнився в запас зі Збройних сил 4 роки тому, але коли відчув, що його професійний досвід знадобиться в зоні АТО, повернувся до армійських лав.
Головний військовий клінічний госпіталь Міністерства оборони. З самого початку бойових дій на сході України він став, відповідно до свого призначення, провідним центром лікування поранених військовослужбовців. А ще місцем, де витримка наших бійців поєдналась із самовідданістю лікарів, шляхетністю волонтерів та вірністю друзів. Високий чоловік в чорних окулярах – полковник запасу Віталій Галіцин. Після поранення в зоні АТО, в результаті якого Віталій практично втратив зір, його доглядає та всюди супроводжує мама Людмила Владиславівна. А другим домом на тривалий час став військовий госпіталь, де вони за допомогою лікарів долають наслідки важкого поранення.
Віталій народився і виріс у Кам'янці-Подільському. Це місто славиться перш за все своїм героїчним минулим, історичними пам'ятками та працьовитими людьми. І недарма тут, де історія залишила нам у спадок чимало унікальних фортифікаційних споруд, в 1967 році розпочали готувати військових інженерів. Тому Віталій, за його словами, довго не роздумував, обираючи життєвий шлях.
В сім'ї взагалі три військових. Теж бачив, як служили, їздив, спілкувався з ними. Можливо, це стало причиною те, що потягнуло стати військовим. Тим паче в місті, де народився, де вчився, було військове училище. Теж в місті бачив курсантів, багато військових. Можливо, і це теж якось спонукало до того, що поступив в військове училище.
І розпочались навчальні будні курсанта Галіцина. Так стрімко і з таким навантаженням, яке важко було й передбачити.
Найважчим це було війти в ту колею військового. З цивільного життя перейти на військовий лад. Це було найважче. А потім вже, коли ти вже перейшов, ну вже пішло як по накатаному.
Спитайте будь-якого військового про те, що найбільше запам'яталось із курсантського життя, і він обов'язково порине у спогади про полігонні навчання та практичні заняття. Сапер не виняток.
Найбільше цікавим було це водолазні спуски. Водолазні спуски, підривна справа, там, де ти відчував, що в тебе є специфіка якась. Специфіка, яка присутня тільки у військового інженера. А це водолазні спуски, робота під водою, підривна справа, інженерні загородження, робота з мінами і так далі.
Сапер помиляється лише раз. Цей вислів, образно кажучи, червоною ниткою проходить не лише через весь навчальний процес майбутніх саперів, а й через все життя військового інженера.
Ми знали цей вислів, і психологічно діяв те, що ми повинні були вчитися і навчатися залізти в кожну дірочку, розпитати викладача. Викладачі були в нас, коли ми навчалися, дуже досвідчені офіцери, які пройшли і Афганістан, і різні інші гарячі точки, які були фахівцями своєї справи. І тому для того, щоб і ми знали цей вислів, і необхідно було навчатися, навчатися, ще раз навчатися, допитуватися.
Невдовзі молодий офіцер переконався в правдивості крилатого вислову. Спочатку під час служби командиром підрозділу розмінування, а потім викладачем в центрі розмінування після повернення до рідного Кам'янця-Подільського. До речі, право навчати інших серед військових інженерів отримують справжні професіонали, надзвичайно віддані своїй професії. Все це у Галіцина було.
Особливу увагу звертаємо на протитанкові та протипіхотні міни. Значить, дається їм на підготовку 150 годин. За ці 150 годин ми повинні пройти повністю курс.
Саме на той час припадає виконання миротворчої місії українськими військовослужбовцями окремого інженерного батальйону в Лівані. Безпосередньо підготовкою саперів-миротворців займався і Віталій Галіцин. Складність підготовки була в недостатній інформації про вибухонебезпечні снаряди та міни іноземного виробництва, якими була нашпигована територія Південного Лівану.
До першої ротації, тобто до першої, коли їхали туди люди, було обмаль, дуже обмаль інформації взагалі по Лівану. Після того, як перша ротація пройшла, зрозуміло, що люди звідти ротувалися, приїхали в Кам'янець-Подільський, пішла вже обробка інформації, яку вони вже привезли і набули. То тоді вже більш ціленаправленно вже була підготовка і виключно до виконання завдань в Південному Лівані.
Ще тривала підготовка наших саперів до чергової ротації у Ліван, а на горизонті замаячила ще й місія до Іраку. Майору Галіцину випала нагода увійти до складу 5-ї окремої механізованої бригади. Його було призначено начальником групи координації та контролю за розмінуванням українського миротворчого контингенту в провінції Васіт.
Це головка наведення до ракети класу повітря-повітря Magic.
Важкість була в чому? В тому, що я їхав в Ірак, знову ж таки, перша ротація. Інформація була, але знову ж таки її обмаль було, тому що до цього Ірак був закритою країною. Війна тільки закінчилася в Іракі. Інформації про Васіт, тобто це провінція Васіт, було теж дуже мало. Тому я їхав першим, щоб якраз здобути цю інформацію і передавати вже до себе в центр розмінування, щоб потім могли продовжувати навчання теж по специфіці Іраку, провінції Васіт.
Найбільше вразила офіцера надзвичайно велика кількість вибухових предметів, мін, снарядів, виробництва багатьох країн світу.
Дуже великий спектр вибухонебезпечних предметів на той час були наявні на території Іраку. Особливо в провінції Васіт, яка межувала, тобто кордон був з Іраном, тобто це було якраз те місце, де зосереджено було по максимуму.
Було виявлено додатковий заряд тротилу з гексогеном до авіаційної бомби. Цілий ящик. Ось в такому вигляді.
В Іраку Віталій Галіцин пізнав так звану війну інженерної думки, інженерних хитрощів і новацій в саперній справі. Хтось мінував, хтось навпаки розміновував. До останніх належав і він сам.
Щоб встановити одну міну, це буде коштувати приблизно $6, а щоб провести розмінування чи знешкодження, це знищення, це в залежності від території, що за вибухонебезпечний предмет, від 100 до 500 доларів.
Повернувшись з Іраку, Віталій Галіцин до самого звільнення в 2010 році служив начальником відділу підготовки в центрі розмінування. А коли схід країни опинився в небезпеці, зрозумів, що не може спокійно сидіти біля телевізора і зголосився передати досвід саперної справи бійцям добровольчого батальйону. Із однодумцями-патріотами увійшов до групи, яка навчала добровольців інженерній справі, зокрема розмінування.
Є такий курс навіть для загальновійськових частин, так, мінна безпека. Тобто, щоб можна було класифікувати при виконанні завдань вибухонебезпечний предмет, розтяжку, гранату, чи вона встановлена, не встановлена. Ну, це так називається, мінна безпека. І дії підрозділу на замінованій ділянці місцевості.
Завданням групи було не лише навчити бійців батальйону хоча б азам саперної справи, а й убезпечити їх від різноманітних пасток. Хто зна, скільком бійцям батальйону допомогли поради, настанови та досвід Віталія Галіцина. А от самому вберегтися не вдалося. Під час виконання бойового завдання Галіцин разом з колегою стали жертвами спланованої диверсії.
Це була встановлена міна-пастка у вигляді гранати РКГ-3. Мій друг, який мене запросив туди, загинув при цьому.
Отримавши важкі поранення черевної порожнини, передпліччя, очей, Віталій пережив 8 оперативних втручань, пройшов лікування в Німеччині. У головному військовому госпіталі йому продовжують надавати допомогу і готують до чергової операції.
Нам вдалося одне око спасти, тому що друге прооперовано вже було зрозуміло, що з ним нічого не вдасться зробити, і воно піде на так звану субатрофію, тобто по-простому воно усохне. Але це нормально в тому плані, що це буде як такий свій ложе для протезування. Друге око оперували майже цілу ніч, вдалося нам його зібрати, відновити цілісність і структуру. Але на це око пацієнт визначав кольори і була правильна світлопроекція.
Навіть на госпітальному ліжку Галіцин не перестає слідкувати за новинами в зоні АТО і шкодує, що не може допомогти бійцям на передовій, хіба що порадою.
Повинно постійно проводити заняття з людьми, їм нагадувати, їм показувати, що може бути, що може відбутися, як діяти в тих чи інших умовах. Це обов'язково. Обов'язково повинно бути, ну, за досвідом, наприклад, країн НАТО, там взагалі в кожному батальйоні є окремий спецпідрозділ, який займається цими питаннями.
Віталій Галіцин не почувається самотнім. Його колишні однокурсники регулярно провідують свого друга, підіймають настрій, підбадьорюють і готові допомогти в будь-яку хвилину. На мобільний телефон Віталія вони встановили голосову клавіатуру, на черзі ноутбук.
Из чужого окна и не вижу ни одной знакомой звезды. Я ходил по всем дорогам и туда, и сюда, оглянулся и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит, все.
І ще коли він був в Маріуполі, то я по телефону шукав, командирам частини допомагав знайти його, узнати. Я дзвонив прямо в реанімацію, дозвонився до врача. А потім от Сергій Воробйов займався переводом до Києва його оттуда, з тої лікарні сюди, до фахівців.
Він сильна людина, він переживе, тому тим більше ми вселюємо до нього віру якусь в те, що буде все гаразд. І мама поруч молодець. Тут треба відзначити те, що мати його завжди поруч, і вона його підтримує. Важко, але ж він духом сильний, він не падає, і ми йому цього не даємо.
Дякую їм за те, що вони є, за те, що підтримують в тяжку хвилину, приходять, будемо так говорити, розважають. Ну, саме основне це те, що добрим словом підтримують, згадуємо часи наші курсантські, як ми проводили час, як служили. Тому ще раз дякую їм.
Для Віталія розпочинається новий життєвий етап, набагато складніший, адже доведеться призвичаїтись до правил життя в умовах обмеженого зору, набратися терпіння долати перепони, в тому числі й бюрократичні. Для того, щоб зголоситися йти захищати батьківщину, Галіцину знадобилося на роздуми кілька годин. Будемо сподіватися, що й чиновники будуть такими ж пруткими у вирішенні всіх болючих проблем нашого героя. Щасти тобі, полковнику!
Сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день.
Командир екіпажу Ан-26 Дмитро Майборода за 3 місяці протистоянь на Сході виконав 35 бойових вильотів. Десантник Сергій Кривоносов прикрив собою підлеглих, коли ракета влучила у бліндаж. Спецпризначенець Олександр Петраківський на полі бою віддав свій шолом пораненому товаришу. Днями у столиці відбулося вшанування справжніх героїв.
Очільник оборонного відомства нагородив військовослужбовців, які проявили мужність і героїзм у ході проведення антитерористичної операції. Указом президента троє офіцерів отримали зірки Героїв України. На жаль, майору Дмитру Майбороді та Сергію Кривоносу це звання присвоїли вже посмертно, тому відзнаки передали їхнім рідним. Також багатьох військовослужбовців нагородили орденами за мужність та Богдана Хмельницького і медалями за бездоганну службу. Міністр оборони Степан Полторак подякував усім, хто обрав для себе нелегкий шлях захисника держави.
Я хотів би подякувати кожного із вас за терпіння, за мужність, за самовідданість, побажати всім вам міцного здоров'я, бажати успіхів і наснаги. Перемога обов'язково буде за нами. Перемога буде за нами, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свій дім, своїх рідних і близьких.
Команда нашої програми вітає усіх з прийдешніми новорічними святами. Смачного вам олів'є, веселої компанії і, головне, миру українській землі. А ми зустрінемось рівно за тиждень вже у наступному році. Військові журналісти та оператори, як завжди, готуватимуть для вас цікаві та актуальні матеріали. На все добре!